Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми поговоримо про атаку на фланзі і гру в центрі. Що важливіше? Контроль центру чи атака на фланзі? Оптимально треба контролювати центр і атакувати на фланзі. Якщо центр нестабільний і немає е, контролю за ним, то атака на фланзі, як правило, приречена на невдачу. Ну, звичайно, якщо грати з хорошим суперником. Е, візьмемо цю позицію. Е, білими грав е, Михайло Таль, екс-чемпіон світу, проти іншого екс-чемпіона світу е, Василя Смислова. В цій позиції білі мають просторову перевагу, чорні дещо е, фігури стоять, особливо кінь на жі п'ять, не дуже оптимально, але перевага е, добре в чорних, що в них всі фігури розвинуті. А в білих е, треба ще, щоб закінчити розвиток, кінь це три, слон це один, е, вони не грають. Ну і тури також, е, звичайно. Ну, тому правильно було тут е, грати в центрі, взяти кінь це три, закінчити розвиток. Е, наприклад, на король аш вісім, слон е три. Ну і білі мають е, незначну перевагу. Замість того, е, Таль, він дуже любив е, грати проти короля і дехто, деколи нехтував е, об'єктивними, так би мовити, передумовами. Він почав тут флангову атаку. Е, він пішов еф чотири, нападаючи на короля, але цей хід е, е, при ненадійному королі, так як ослаблена діагональ е, жэ один а сім. Ну і чорні можуть практично зразу створити загрози. Е, було партія на кінь чотири, хоча краще було тут зіграти слон це п'ять шах. Король аш один і тепер кінь чотири. Ну, треба тепер рахуватися з неприємною загрозою кінь два. В партії ж е, чорні зіграли кінь чотири одразу.
Білі грають еф п'ять. Ну, ця позиція могла виникнути з перестановкою слон це п'ять, кінь чотири. І тепер було зіграно король аш вісім. Ну, то сильніше було знову ж зіграти слон це п'ять і потім король аш вісім тільки. Василь Смислав король аш вісім, тура еф три. Тут тепер чорні розпочинають гру в центрі, грають слон це п'ять. Відходити на аш один е, нічого не дає, тому що чорні просто грають кінь еф два і виграють якість. І білий тут немає компенсації за втрачений матеріал. Тому король еф один, вимушений хід. І тепер чорні підривають центр ходом де шість. А справа в тому, що атакувати без цих фігур досить складно. Кінь не грає, слон не грає, тура не, не бере участі також. еф шість. Чорні грають холоднокровно жэ шість. І тепер у випадку аж слон шість. Чорні просто жертвують якість. Побили би тут на шах, король аш вісім, тура де три, кінь еф шість. І білі. Чорні відбивають атаку білих. Ну і виникає така такий ендшпіль, який з перевагою чорних. Ем, хоча на тура де три також за слово лова, можливо, просто ферзь це вісім. Білі готові пожертвувати якість, чорні готові пожертвувати якість, але просто тоді втрачається, напевно, трохи побити краще, втрачається пішак еф шість і позиція в чорних краща. Ну, білі грають е, ферзь а чотири, з надією все-таки якось можливо поставити мат. Але після холоднокровного де є. Тепер ще ферзь підключається. Чорних з темпом на де один загрожує піти. Білі грають король е два, ну це такий хід свідчить, що дуже великі труднощі в білих. Ферзь де чотири. Централізація. Чорні стоять потужно в центрі, тобто не переграли білих, тому що білі не встигають організувати матові загрози, так як, скажімо, є такий вираз, що <laughs> мат чорних старший, чим білих. Тура аш три, ну і чорні міняють Ферзів, після чого атака стає неможливою. Тура а чотири, кінь е чотири, слон а шість, і тепер е, білі віддають якість, чорні віддають якість, але отримують два сильних прохідних пішака, ну, одно, одного сильного пішака, але підтримку двох слонів вони отримують. Так що, ну, мають два пішака за якість, це для цієї позиції більш чим достатньо. Позиція чорних практично виграна. Тура де вісім, не буду ж дуже зациклюватись над цими ходами. Ну, тут же складно щось зробити, треба якось захищати поле де один, тепер тура, тура де один загрожує. Тому це чотири такий хід. Справа в тому, що після бе чотири слон буде з гри виключений. Ну, попередньо чорні грають жі п'ять, жі чотири, тура це три і тепер бе чотири з темпом. Тура де чотири. Ну, чорні повністю домінують. Проблеми білих вони не можуть ще туру вивести, кінь не грає. Позиція абсолютно безнадійна. Загрожує ще до того ж тура еф чотири. Ну і чорні мають дуже активні фігури. жі три, слон еф три, а три, а п'ять, тура а п'ять, кінь де сім. Ну і чорні просто проводять пішака у ферзі еф п'ять, кінь е п'ять. Забирається пішака. І після кінь бе три, слон це три. Білі тут здались. Ну, така цікава партія, яка показує, що гра в центрі, вона сильніша за флангову атаку. Причому тут грали такі корифеї. Ну, давайте ще розглянемо один приклад. Не буду зупинятися подробно на дебюті. Було розіграно сициліанський захист. Варіант Найдорфа. Дуже популярна позиція. Тут дуже багато ходів за білих. Ну, слон є два такий хід. Е, е, також популярний. Ферзь це сім, рокіровка, Е шість. Ну, хід Е шість, чорні грають або Е п'ять, або Е шість. Е шість це так, так, виникає так, так звана шевенінгська схема. еф чотири, кінь це шість.
Король аш один. Профілактичне. Слон е сім, слон еф три. Ну, поки що виникла абсолютно нормальна позиція. Давайте ми цю позицію розглянемо з точки зору чорних. Приблизно рівно. Білі грають кінь бе три. Відводять коня з центру і в їхніх планах є хід жэ чотири, жэ п'ять. Рокіровка. Поки що слон е три. Тура F на d вісім. Ферзь е один. бе п'ять. жэ чотири. Ну, чорні, білі мають все-таки тут е, достатній контроль за центром. І загроза часто тут грають, наприклад, жэ п'ять, кінь відкидають, потім перекидається ферзь, потім тура, ну, слон відходить там, підключається тура і ферзь, по лінії H. Ну, що веде до такої досить е, гострої гри. Тому треба чорним тут щось зробити. І вони, ну, найкраще, так би мовити, відповідь, якщо це працює, то треба постаратися нанести удар в центр, якщо це можливо. Е, чорні відганяють коня це три з центру на d сім і тепер грають е п'ять. Е, можливо, навіть трохи краще був тут хід d п'ять. Справа в тому, що на е чотири чорні грають кінь е чотири і отримують потужного коня в центрі. І білим тут дуже складно просунутися далі. Наприклад, на тура d один, кінь е п'ять. З контролем по лінії С і в центрі. Тобто чорні стоять тут як мінімум не гірше. В партії було е п'ять, що також є можливою альтернативою. еф п'ять. І тепер чорні повинні отримати контру, прориватися, інакше білі грають жэ п'ять і зметуть чорних, і тому вони грають d п'ять. Це жертва пішака, але досить ефективно. Справа в тому, ем, ну, скажімо так, тут білі невдало відреагували. Вони повинні були бити на d п'ять і на е чотири, бити далі на це шість. І після обопільних розмінів чорні мають достатньо контролю за пішака, так як білий король ослаблений, чорний хороша гра по лінії С, ну і в центрі він стоїть досить, так би мовити, домінантно.
Ну, вже повинні білі задуматися, як їм тут підтримати рівновагу. Але це було кращим продовженням. В партії вже було жэ п'ять, і після кінь е чотири, слон е чотири. Задум білих польова ході еф шість, але, так би мовити, це атака не сильна, так як чорні фігури все досить активно, а в білих досить мало матеріалу для атаки, тобто тут не видно, як там атакувати. Не послабляють короля, ферзь аш чотири, пробують. Але ці фігури не допомагають, білі фігури не допомагають, так що чорні з легкістю відбиваються ці наскоки. Кінь е сім. Дуже чіткий хід, підводячи коня в оборону, загрожує також хід кінь еф п'ять. Кінь жэ три. Заважаючи цьому ходу. Але чорні грають кінь жэ шість. Нападаючи на ферзя, ферзь відходить. І тепер е, м, чорні зіграли ферзь це вісім. Тобто, користуючись тим, що в них є контроль за білими полями, вони хочуть зіграти слон жэ чотири і закрити назавжди питання білої атаки. Ну, білі тут зіграли ще ферзь е два і після слон жэ чотири. Зрозуміло, що в них немає жодної компенсації, чорні тут легко перемагають. Так що от ця партія повчальна з точки зору, що як реагувати на флангові атаки. Ну, треба, звичайно, перевіряти. Все базується на кожній позиції конкретно, проходиться атака чи ні, але в даному випадку вона е, після ходу d п'ять білі не встигають розвернути свої сили і таким чином чорні отримують достатньо контргру. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.